Результатом монгольської навали стало те, що велика держава Київська Русь перестала існувати. Вона розділилася на багато князівств, більшість з яких впали. Але було одне князівство, яке збереглося і чинило спротив монголам – це Галицько-Волинське князівство. Ще півстоліття тому це було два окремих князівства. Об'єднання Галичини і Волині було здійснено волинським князем Романом Мстиславичем, сином Мстислава Ізяславича. Скориставшись безладдям у Галичі, він вперше захопив його у 1188 році, але не зміг утримати під натиском угорців, які також вдерлися до Галицької землі на заклик місцевих бояр. Вдруге Роман Мстиславич приєднав Галичину до Волині 1199 року після смерті останнього галицького князя з роду Ростиславовичів. Він жорстоко придушив місцеву боярську опозицію, що чинила опір його спробам централізувати управління, і заклав основи єдиного Галицько-Волинського князівства. Водночас князь Роман втрутився у боротьбу за Київ, здобув 1204 року, прийняв титул Великого князя Київського. 1202-1204 років здійснив успішні походи на половців, чим завоював популярність серед простого населення. На початку 13 століття князь Роман перетворився на наймогутнішого правителя Східної Європи, якого літописці назвали Великим князем, самодержцем усієї Руси та царем в руській землі. Реалізувати до кінця своїх планів він не зміг через війну з Польським королівством, у якій загинув в 1205 році. Через раптову смерть князя Романа у Галицько-Волинському князівстві утворився вакуум влади. Галичину і Волинь охопила низка безперервних міжусобиць, іноземних інтервенцій. Волинські дрібні князі унезалежнилися, а галицькі бояри відмовилися визнавати владу малолітніх Романовичів Данила та Василька. Під проводом захисту синів покійного князя Романа у справи князівства втрутилися сусіди – Польща і Угорщина. Першими розпочали боротьбу за владу у Галицькому князівстві Володимир, Святослав та Роман Ігоровичі, сини оспіваного у Слові о полку Ігоревім новгород-сіверського князя Ігоря Святославовича. Вони утримувалися в Галичині з 1206 по 1212 рік. Через конфлікт з боярською верхівкою зазнали поразки. В результаті цього 1213 року княжий престол у Галичі узурпував боярин Владислав Кормильчич, лідер проугорського угрупування галицької шляхти. Після його вигнання 1214 року монархи Угорщини та Польщі, користуючись слабкістю галицьких земель, вдерлися до них і розділили між собою. Незабаром угорці пересварилися з поляками і заволоділи усією Галичиною. Війну проти іноземців очолив Мстислав Удатний, виходець з дрібних київських князів. До того владарював у Новгороді.
За допомоги половців розбив угорські війська у вирішальній битві під Галичем 1221 року, визволив Галицьке князівство і став панувати. Задля укріплення свого положення князь Мстислав уклав союз з молодими Романовичами. Під впливом проугорської партії галицьких бояр був змушений покинути князівство 1228 року і заповів його угорському королевичу Андрію Андрійовичу. Волинь до смерті князя Романа розпалася на дрібні удільні князівства. Її західні землі були захоплені польськими військами. Законні володарі Галицько-Волинського князівства, малолітні Данило і Василько Романовичі, утримували лише другорядні волості. 1215-го вони спромоглися повернути собі Володимир, 1219-го здійснили перший успішний похід проти Польщі. 1227 року Романовичі звільнилися з-під польського протекторату через смерть короля Лешка І Білого. Розбили удільних волинських князів, до 1230 року об'єднали у своїх руках Волинь. Князі Данило і Василько повернули половину земель, які належали їхньому батькові. Наступні 8 років вони воювали за свою другу вотчину – Галичину, яка була окупована угорцями. 1238 року князь Данило здобув Галич, вигнав іноземців, відновив Галицько-Волинське князівство. Об'єднавши колишні володіння батька Романа, князі-брати Данило і Василько розподілили повноваження. Перший сів у Галичі, другий у Володимирі. Лідерство у цьому дуумвіраті належало Данилу, як старшому синові Романа Мстиславовича. Перед ординською навалою на руські землі Галицько-Волинське князівство встигло розширити свої кордони. 1238 року Данило Романович повернув північно-західні землі Берестейщини, захопив місто Дорогочин у 1239 році приєднав до своїх земель Турово-Пінське і Київське князівства на сході, разом зі столицею Русі – Києвом. З приходом ординців позиції галицько-волинських князів похитнулися. 1240 року було захоплено Київ. 1241-го ординці вдерлися до Галичини і Волині, де сплюндрували безліч міст, включно зі стольними градами Галичем і Володимиром. Оскільки княжа влада не зуміла протистояти навалі, проти неї вкотре виступила боярська верхівка. Слабкістю князівства скористалися західні сусіди, які спробували захопити Галич. У відповідь Романовичі захопили 1244 року польський Люблін, 1245-го розбили війська угорців, поляків, бунтівних бояр у битві під Ярославом. Боярська опозиція була остаточно знищена. Князь Данило зміг централізувати своє управління. Посиленням позицій галицько-волинських земель були невдоволені у Золотій Орді, яка поставила вимогу передати їй Галичину. Не маючи сил протистояти ординцям, Данило Романович був змушений визнати сюзеренітет золотоординського хана 1245 року, але добився підтвердження своїх князівських прав на галицько-волинські землі.
Потрапивши під залежність Орди, князь спрямував свій зовнішньополітичний курс на утворення антиординської коаліції держав. Для цього Данило Романович уклав союзи із Польщею, Угорщиною, Мазовією і Тевтонським орденом. Захопив ятвязькі землі, Чорну Русь 1250-1253 року, чим ліквідував загрозу нападів литовців на Волинь. 1253 року Данило прийняв у Дорогочині титул короля Руси від папи Інокентія IV, який обіцяв організувати хрестовий похід проти ординців. Став першим королем Руси України, першим східнослов'янським королем. Центральноєвропейські країни були нездатні протистояти Золотій Орді. Їхні вояки не мали достатньої мотивації для походу на південноруські степи, противагу біблейським землям Палестини. Відповідно, попри сподівання короля Данила, коаліція не склалася, і він змушений був самостійно воювати проти ординців. Перша війна 1254-1255 років проти Орди Куремси була переможною, однак залучення Ордою елітних військ полководця Бурундая 1259 змусила русинів капітулювати. За його наказом князі зруйнували замки у своїх землях, приєдналися до ординської виправи на Литву і Польщу. У 1264 році король Данило помер, не змігши завершити визволення Галицько-Волинського князівства з-під ординської залежності. Також за своє правління Данило Галицький заснував місто Львів і назвав його в честь свого сина Лева. У другій половині 13 століття, по смерті короля Данила, князя Василька, Галицько-Волинські землі формально залишились однією державою, але всередині відбувалося суперництво між Волинню, який очолював Володимир Василькович, та Галичиною, якою правив Лев Данилович. Окремі незначні уділи мали інші сини Данила Галицького. Мстислав утримував Луцьк, Шварно, Холм з Дорочином. Почався поступовий занепад Галицько-Волинської держави. У 1270-х від неї відійшли Турово-Пінська і Ятвязькі землі. Певною компенсацією було повторне захоплення Любліна у 1289 році та приєднання частини Закарпаття 1299 року. За князювання Володимира і Лева Галицько-Волинське князівство залишалося васалом Золотої Орди, виконуючи роль її авангарду на заході. 1286 року відбувся руйнівний набіг ординців під час їхнього походу на Польщу. На початку 14 століття єдність Галицько-Волинського князівства була відновлена сином Лева, королем Юрієм Львовичем. 1303 року він домігся від патріарха Константинопольського визнання окремої Галицької митрополії.
У зовнішній політиці Юрій І підтримував союз із Тевтонським орденом для стримування Литви і Орди та союз з Мазовією, спрямований проти Кракова. Після його смерті у 1308 році Галицько-Волинське князівство перейшло до його синів Андрія і Лева, які розпочали боротьбу проти Золотої Орди, традиційно покладаючись на тевтонських лицарів і мазовецьких князів. 9 серпня 1316 року князі засвідчили добросусідські стосунки з Тевтонським орденом. Титулатуру князів у латиномовному документі подано так: Андрій і Лев, Божою милістю князі всієї Руської, Галицької та Володимирської землі. Припускають, що обидва сини Юрія загинули у бою проти ординців або були отруєні ними 1323 року. Є аргументована думка, що на початку 1320-х років, як результат чергового наступу Орди на Галицько-Волинське князівство, Південна Бессарабія та Галицьке Пониззя ввійшли до складу Золотої Орди, утворивши Подільську землю як окремий феодальний територіально-політичний комплекс. Останнім галицько-волинським монархом був Юрій II, син дочки Юрія І, Марії та мазовецького князя Тройдена. Він врегулював відносини з Золотою Ордою, визнав свою залежність від неї, здійснив у 1337 році спільний з ординськими військами похід на Польщу. Підтримуючи мир з Литвою і Тевтонським орденом, Юрій II був у неладах з Польщею та Угорщиною, які готували спільний наступ на Галицько-Волинське князівство. У внутрішній політиці він сприяв розвитку міст, надаючи їм магдебурзьке право. Цим також сприяв появі іноземних колоністів-католиків – німців, поляків, на підтримку яких оперся після окупації Галичини король Казимір III та його наступник на престолі Людовік І Угорський. Активізував міжнародну торгівлю та прагнув обмежити владу боярської верхівки. Для реалізації своєї політики Юрій II залучав чимало іноземних фахівців, допомагав об'єднавчим процесам між православ'ям та католицизмом. Ці заходи викликали незадоволення бояр, які отруїли князя 1340 року. Смерть Юрія II поклала кінець незалежності Галицько-Волинського князівства. Почався період боротьби за Галичину і Волинь, який закінчився поневоленням цих земель сусідніми державами. На Волині був визнаний князем Любарт, син литовського князя Гедиміна. В Галичині реальну владу перебрали місцеві бояри на чолі з Дмитром Дядьком, який номінально визнавав своїм правителем Любарта. У 1349 році польський король Казимір III, перед тим уклавши перемир'я з татарами, організував проти Галицько-Волинського князівства великий похід. Захопивши головніші замки Галицького королівства, крім Луцька, і продовжив війну з литовцями за волинські володіння.
Угорщина не визнавала анексії Галичини Польщею у 1387 році, хоча все обмежилося дипломатичними протестами, а, ймовірно, за посередництвом Папи Римського 1388 року королі Угорщини Сигізмунд Люксембург та Польщі Ягайло уклали перемир'я на один рік, а 1398 уклали ще одну угоду на 16 років. Довготривалий конфлікт між Польщею і Литвою закінчився 1392 року прилученням Польським королівством Галичини з Белзькою землею і Холмщиною, Великим князівством Литовським – Волині. Галицько-Волинське князівство остаточно припинило існувати.